Йоу, всім привіт! Хочу вам розказати сьогодні про дуже чудовий метод фарму у Forza Horizon 5. Ось, чудово підійти майже всім. Ось, вам для цього буде потрібно тільки DLC Hot Wheels, ну або ж Premium Edition даної гри. Нас цікавить саме цей автомобіль. До речі, цей метод знайшов я, але таких автомобілів, як я знаю, є дуже багато. Ось, і тому можете в коментарях ділитись також своїми знахідками таких автомобілів. Ось, ми його купляємо по 200 тисяч, можемо їх купити на всі гроші. Ось, в чому суть? Машина стоїть 2 мільйона в нас, і тут їх можна зразу купити багато. Ой, 200 тисяч, вибачаюсь. Ось. Ну, цікаво те, за скільки вона продається. А продається вона за 2 мільйона. Вам потрібно тут виставити просто 200 тисяч, за скільки ви її купили. Ось, і виставляти я рекомендую на різні години. Тобто 24, 12, 6, 3, година. Кожен автомобіль на різний час. По моєму досвіду скажу, що так частіше їх купляють. Ось, і ви, якщо у вас куплять всі автомобілі, ви зможете спокійно в день заробляти АФК по 40 мільйонів, тому що в день можна продавати 20 автомобілів. Ось, і тобто, рахуйте самі, скільки це можна заробити кредитів. Ось, наприклад, вчора я виставив свої автомобілі на продажу. Перший продався за 700 тисяч, другий за 200, 2,5, 260, 200 і 1 700 000. А, вибачаюсь, це вже не цей. Тобто в плюс ви виходите завжди, а якщо у вас автомобіль не купляють, ви його просто забираєте назад і виставляєте знову. Ось і все. Я навіть не знаю, що сказати, тому що метод дуже простий і в той же час дуже прибильний. Ось. Отаке відео вийшло. Якщо вдруг я вам чимось допоміг і ви захочете мені так само зробити приємно, то підпишіться, будь ласка, на мій Twitch канал, я там стрімлю майже щодня. Ось, і ми граємо в дуже цікаві ігри, тому я б був дуже радий кожному. Дякую за перегляд, хто дивився до цього моменту, і фарміть.